Підйом, дітки, підйом, підйом. Годі спати, пора казки розказати. Вже я став віршами розказувати, поки ця довга ніч закінчилась, я вже геть за вами заскучав. Заскучав. Тварючка моя вже погуляла, купу листів принесла, я вже напотягувався, начекався, коли ви прокинетесь. Пора і вам вставати. Хто ще там лежить на подушечці? Підйом, вставайте. Хлопчик Ваня, вставай. Вставай, бо по попі дам. <laughs> Годі лежати. Треба вмиватися холодною водичкою, зарядку робити, тата, маму будити, гарні слова їм казати, цьомати їх. І настрій буде хороший, мама розніжиться, спече вам зранку яблучко смачненьке з медочком, з сирочком. Тато заварить чай, а ви тим часом вмиєтесь холодною водичкою, а я буду читати ваші листи, розказувати казки і будемо корисними, корисними справами займатися. Отож, для початку застелимо своє ліжко. Це повинна бути наша робота, не мамина, не татова, не бабусина, а наша. Застеляти ліжко ми вміємо. Кицю виганяємо, вона нас цілу ніч по нас товклася, досить їй, хай йде собі на кухню, шукає собі поживи. Так? Застеляємо простирадлочко, подушечку, ковдрочку, зверху покривальцем накриваємо, щоб було акуратненько все, так? Панчішки ми не розкидали з вечора, ні, вони у нас лежать там, де ми знаємо, на стільчику. Так? Спідничка там наша, чи штанці теж лежать на стільчику, футболочка, все в порядку у нас. Портфелик ми з вечора склали, не забули туди щоденник, підручники, зошити, пенал, все поклали, нічого не забули, правда? Хто забув, швиденько виправляйтеся, кладіть, я почекаю. Після цього всього ми можемо вмитися, почистити гарно, пригарно зубки і йти снідати те, що нам приготувала мама. А я тим часом почитаю ваші листи. Ось лист. Звідки в мене? Місто Львів, вулиця Ярославенка, Говенко Вікторія і Анна Марія. О, яке ім'я Анна Марія. Знаю пісню навіть. Анна, Анна Марія. Ну, це польська. Гурт «Червоні гітари» співають. Так, я їх люблю. Це різдвяна пісня в них. Привіт, Сашко Лірник. Пишуть вам листа сестри-близнючки Вікторія і Анна Марія. Ми живемо у Львові, навчаємось в четвертому класі. Пане Сашко, передача «Світанок» дуже цікава. Але шкода, що транслюється зранку. Не шкода, бо зранку ви її дивитесь. Ніхто нашу передачу не забороняє і не, не запаскудить якимись поганими там звістками про якихось там депутатів, чи про якісь вбивства, чи ще про щось. Це ранок наш, український ранок, дитячий ранок. Він дає нам наснагу на цілий день. Колись, може, і ввечері буде передача на сон, але зранку ви послухали гарні, гарних історій, гарного позитиву, гарної енергії від мене. І я від вас отримав. Тому день у нас буде завжди хороший, правда?
Було б класно, якби передача транслювалася ввечері. І тоді, можливо, називалася «Вечір з Сашком Лірником». Ми тоді б зручно вмостились на дивані, переглядали передачу і <laughs> нікуди не спішили. Ну, це теж добре було. Дядечко Сашко, хочемо написати тобі про одну нашу історію. О, історія – це дуже цікаво. Слухаємо уважно. Почалась вона ще два роки тому в дитячому таборі. В Шкло, це Шкло місце якесь, відпочивала наша старша сестра. Ми з татом і мамою поїхали провідати її. Коли сім'єю гуляли в сосновому лісі біля табору, вирішили написати на аркуші паперу свої бажання. Потім цей листок скрутили. М-м, цікаво. Запхали в пляшку і закопали під сосною. Найцікавіше, що кожен знав тільки своє бажання. Фу, право можна кіно знімати, цікаво. Слухаю далі. Цього літа ми поїхали відпочивати в дитячий табір туди ж у Шкло. До нас приїхали провідати бабуся, тато, мама і старша сестра. Ми усі ж дуже довго шукали сосну, під якою закопали пляшку. Коли родина збиралася вже їхати до Львова, тато ще раз спробував пошукати і знайшов. Ура! Молодець, тато! Ми витягли листок, розгорнули його і прочитали наші бажання. Вони усі збулись! А, учіться, дітки, оце добре, ох, як цікаво. На цьому наша історія не закінчилась. Ми взяли новий аркуш паперу, знову всі по черзі написали свої бажання, скрутили його, запхали в пляшку і закопали під ту ж саму сосну до наступної поїздки в табір. Пане Сашко, ще хочемо розказати. А, то це ще не зак... Ти мені, сонечко, одна і друга, дві сестрички, напишіть, чи збулись ваші бажання. Через рік я чекаю вашого листа із, із докладним описом, добре? Бо це дуже цікаво. Дітки, гарна порада. Оце так треба робити. Мабуть, на день народження гарну традицію започаткувати. Писати на листочку бажання і скопати десь під якоюсь сосною в лісі. Тоді вони збудуться. Лісовичок прочитає, і якщо ви це хороші, ви хороші чемні дітки, обов'язково їх виконає. Читаю далі. Гарний лист, просто чудо. Пане Сашко, ще хочемо розповісти про милу тваринку, яка вам допомагає вести передачу. Ця тваринка – це львівське левеня. Може бути. <laughs> Одного разу ви приїхали до Львова на фестиваль. На цьому фестивалю діти малювали левів. А потім свою роботу виставляли біля ратуші. Коли ви прогулювались і розглядали малюнки, вам одне левеня підморгнуло. Пім! Звідки ви то знаєте? То був мій надзвичайний великий секрет. Я нікому не розказував. Ох, хитрі дівчатка, вони і бажання свої виконують, так, і знають мої таємні секрети. Чуєш, левеня, тебе розкололи, нашу таємницю викрито. А, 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 що робити? Читаємо далі. Хе-хе. <laughs> Чудо. Одне левеня вам підморгнуло. Ви подумали, що вам це здалося, і зупинились, щоб краще розглянути малюнок. А левеня вам ще раз підморгнуло. Тин-тин.
Поки ви стояли і думали, чи може таке бути насправді, до вас підійшла дівчинка, яка намалювала цей малюнок. Дівчинка вас впізнала, їй було приємно, що саме її левеня вам сподобалось, і захотіла подарувати його Сашку Лірнику. А ви з задоволенням прийняли подарунок. А ще львів'яночка вам сказала, що левеня звати Чар Лев, що означає чар чарівний, чар Лев. Отак, чар чарівний, львівський лев. Ось таке, ось так миле левенятко опинилось на програмі «Світанок». Дядечко Сашко, до побачення. З найкращим побажанням Анна Марія і Вікторія. Дівчатка, ну просто супер, я вас люблю за такий лист. Ну, ну, ну просто чудовенний лист, чудова оповідь, навіть історія моєї тварючки є. Ну, після такої історії саме я не можу нічого іншого, як розказати казку. Отож, діточки, буде цікава казка. Причому така казка, я її пам'ятаю з дитинства, мені батько розказував. І потім я мультфільм такий навіть бачив. І в кількох листах ви просите розказати цю казку. Ну, наскільки я її пам'ятаю, так і розкажу. Вона називається «Біда навчить». <laughs> Колись в одному лісі, в одному гніздечку із яєчка вилупився горобчик. Е, і був він такий зразу меткий, шавткий. Мама годувала його черв'ячками, він ріс швиденько, а на голові в нього було завжди таке пірячко стриміло. І був він дуже задирикуватий. Е, як всі горобці, тільки знав, цінь, цвірінь, політати, сюди, сюди, ніколи на місці не міг всидіти. І нема, щоб як порядні птахи, що собі там, чи гніздечко звити, чи розуму набратися, тільки тако стрибає, де що знайде, хапає, з іншими горобцями б'ється, чубиться, таке розбишака, таке розбояка, пробояка, прости Господи. Де яка бійка, там наш горобчик з таким чубчиком сидить обов'язково. Де якась птахи зійдуться, щось покричати, він там один з перших. Нічого в нього в голові не затримувалося. Як ріс він, без розуму, без толку, все тільки, щоб побешкетувати та позадиратися з кимось, та поцвірінчати. Ніякого толку з того горобця не було. Тільки фур, він тут, фур, він там, фур, там по цвірінькам, там по цінькам. Там попробував муху зловити, не піймав, кинувся за іншою, отако. Але це поки тепло, поки добре, він того горя не знав. А одного разу побачив горобчик в пилюці на подвір'ї цілих три великих зернини пшениці. Е, думає, гарний обід мені. Злетівся туди, ех, яке гарне зерно. Походив, кром нього, пооблизувався. Ну, ні. Тільки схотів їсти, коли поруч сідає інший такий же самий горобець. І теж до цих зернинок. Ти куди до них пхаєшся, каже наш Горобчик задерикуватий із чубчиком. Пхаюся, бо це моє зерно. Ні, моє, я знайшов. Ні, я знайшов, я знайшов, я, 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 я. Та давай сперечати, та давай такий галас здійняли, та такий крик. А далі до бійки дійшло. Той того смикає, той того чубить, той цвірінькає, той ще дужче. Та давай битися, та давай клюватися, та в пилюці аж дрантя летить, пилюка до неба піднялася. Ой, лахміття з тих горобців летить, пір'я направо, пір'я наліво. Таку бучу здійняли, аж корова з хліва виглянула, подивитися, що то робиться. Кінь за сіно перестав жувати, чудується, що то, а горобці б'ються, то підлетять, то на землю впадуть. Один одного штурхає за ті зернята. Билися, билися, аж потомилися. Сіли віддихатися. Коли дивляться, о-о-о, поки вони билися, а зерняток то й немає. Як? Де? Де ці зернятка? Сюди, туди розгрібати пилюку. Нема зерняток. Загледілися по сторонам, а там велика зозуляста курка своїми курчатами ходить та й сміється. Е, каже, дурні ви, горобці, поки ви билися, я ті зернятка знайшла і своїм курчаткам віддала. Як так? Закричав горобець. Це мої зернятка були. Ех, каже курка, замість того, щоб битися, ти б розуму набрався. Дурний ти, дурний. Що ти дурний, що ти дурний. Той чужий горобець, якого ми не знаємо, образився та й полетів. А наш задерикуватий, розхристаний з пірячком отак задумався. Е, таки правда ж я дурний. Я ж знайшов, вони ж переді мною ці зернятка лежали. Чого їх було не склювати зараз, а? Якого дідька лиса я ото подався гав ловити, по небу дивитися, і з тим горобцем завівся битися, то може б і поділилися якось чи як. Бо що ж це я такий дурний, як мені далі в світі жити? Задумався горобець, а й справді, нічого в мене немає, нічого я не набув. Дурним виріс, дурним помру. Ні, а курка, бач, яка розумна, вона і сама поїла, курчаток нагодувала. Попрошуся я до пані курки, хай вона мене розуму навчить. Сказав, зробив. Підійшов до курки, шапочку скинув, в руках бгає: пані курочко зозуляста, а дозвольте вас попросити. Ну, ко-ко-ко, питає курка, що ти хочеш? А навчіть мене розуму. Бо я і правда дурний, каже горобчик. Е, каже курка, оце я не мала що робити ще, з тобою тут бавитися. Воно, бач, скільки мене сорок курчат за собою воджу, мушу їх всіх вивчити, їм розуму приставити. А ти вже собі сам десь, хлопче, шукай, шукай, але давай тут мені під ногами не плутайся, мене часу немає, вон мій дитсадок ходить, мушу з ними панькатися. Засмутився горобчик і подумав, десь треба когось іншого питати розуму. Буду іншого питати. Злетів горобчик, виглядає кого, і тако крильцями тріпоче, кого попросити розуму навчити. Коли чує, на дереві зозуля кує. У-у, Ку, ку-ку. О! Певно, вона ж багато знає, раз такі гарно, гарно кує. Підлетів горобчик на гілку, сів коло зозулі. Пані Зозулько, дозвольте вас запитати. А що ти хочеш, хлопче, питає Зозулька. А чи не могли б ви, така велика та гарна птаха, та мене розуму навчити? Бо я, бачите, дурний і живу бездумно, безтямно, і дуже прошу в когось науку, щоб ви мене взяли. Може, візьмете? Е, каже Зозуля, ото немає, а що робити, я буду з тобою це панькатися. Я своїх власних зозулят не висиджую, підкидаю свої яйця в інші гнізда. Ще я буду з тобою панькатися. Як хочеш, я тобі прокую, скільки тобі жити. Дивись, ку-ку-ку. Ні, кувати мені не треба, каже горобчик, ви мені краще розуму навчіть. Сам навчишся, іди геть від мене, поки я тебе не клюнула, розсердилася зозуля. Полетів горобчик від зозулі, думає, до кого ж це мені звернути? До кого, до кого? Коли дивиться, сидить на ріллі гава чорна і черв'ячків шукає в землі. О, певно, така пані знатна, в чорному вдягнена. Може, вона десь якогось бакалавра має, десь вчилася в Києво-Могилянській академії, певно, піду до неї, поспитаю розуму. Прилетів горобчик до Гави, підсунувся до неї ближче. Пані Гаво, дозвольте до вас звернутися. Що ти хочеш, питає Гава. Ви така розумна, певно, десь вчилися, бакалавра степінь маєте. Та немає ніякого бакалавра, каже Гава. Сижу все собі тако на черв'яків, дивлюся. Пані Гаво, може ви мені, може ви мене розуму навчите? Хе, розум. Хто б мене ще навчив? Сижу все, думаю, що я дурна тут сижу на цих черв'яків, дивлюся. Не знаю, не знаю, не знаю, каже Гава, нема мене такого розуму, щоб тобі дати. Нема такого розуму, бо не вчилася ніде нічого. І тут горобчик засумував, Боже, нема до кого звернутися. Коли чує десь якийсь гамір в лісі, щось там шелепає, тарабанить, тріщить. Полетів горобчик туди, дивиться, сидять на дереві, на одному, на другому сороки. І скрикочуть одна до другої, скрики. Такий шум підняли, такий крик, Боже, стоїть. На весь ліс тільки їх і чути. Е, певно, розумні, думає горобчик, так багато говорити. А, десь то, певно, точно все знають. Підлітає горобчик до тої сороки, каже, пані сороко, а я вас дуже прошу, покиньте ви з вашою сусідкою розмовляти, а навчіть мене розуму, а? Якого розуму? Якого такого, такого, такого розуму? Якого, я сама така розуму. Якого розуму? Я тебе красти навчу. Я хочу, давайте навчу красти, будеш зі мною літати, будемо тягати, все. Повне гніздо всяких блискіток наскладаємо, то то саме кращий розум. Е, подумав горобчик, дурний то розум. Красти то не треба розуму, красти то від Бога гріха, від людей сором. Ні, то не добре, не буду я у вас вчитися. А до кого б мені звернутися?
Думав, думав горобчик, до кого запитати, коли дивиться, соловей співає, і так гарно виспівує. Ох, витьохкує. Ну, певно, думає горобчик, це в шоу-бізнесі працює, все знає, він такий розумний, прилетів до цього солов'я, каже, пане соловей, ви так гарно співаєте, ви лауреат всяких конкурсів, естрадних, і, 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 і хорових, і театральних, навчіть мене, розуму дайте. Е, каже соловей, дай Боже мені, то мого розуму ні з ким поділитися не буде. Якби я став ділитися з тобою, то самому б мені не вистачило. А знаєш, що каже? А запитай но розуму у сови. Вона мудра, вона розумна, о, вона тобі скаже. І точно, каже горобчик, що ж я дурний не здогадався, де ж її шукати? А он каже, отам в лісі, в дуплі, в дубі вона й живе. Полетів горобчик до того дупла, а сидить сова в дубі і куняє. Вдень спить, сова очі свої великі заплющила, а горобчик підсів. Цінь, цвірінь, пані сово. Вона ж підскочила. Хто, хто, хто це тут? Хто, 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 хто це тут, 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 тут? Ще ж, ще ж білий день, як же можна ж мене будити? Ну що ж то за лихо таке, ну як же ж так? Це... Ти, хто ти такий? Я, каже, горобчик, прийшов до вас проситися в науку, розуму мене навчити. Яка, яка така наука? Я сама тут ось бачу, я сплю, поки я це не відпочила. Що ти мені заважаєш? Дай мені забити. І знову заснула сова. Е, бачить, горобчик, треба чекати, поки прокинеться. Сидів бідний горобчик коло тої сови, чекав день до вечора, вже темніти почав. Тут сова виспалась. О, а ти хто такий? Я ж, пані сова, я тут зранку сиджу, я до вас науку проситися, щоб ви мене розуму навчили. А розуму, ось я зараз тебе з'їм, та й буде гарний мені розум, що дарма я ось, дарма я тако добиралася сюди на самий верх, щоб тако когось вчити, я сама все буду кром себе ловити, такий гарний мені попався, зараз я тебе з'їм. Злякався горобчик, як чкурнув від тої сови, забився десь в гілля, заховався в кущик. Ніч передрімав, сумує геть зовсім. Що ж його робити, коли дивиться, на самому вищому дереві старий ворон примостився, чорний, геть з сивиною. Ну, певно, думає горобчик, цей довго на світі живе, всяку мудрість знає. Якщо і він мене прогонить, ніколи я вже розумним не стану. Підлетів горобчик, сів коло ворона і боїться його навіть запитати. Той одне око відтулив, каже, ти чого хочеш? Пане вороне, каже горобчик, до кого я не ходив, кого не просив, щоб мене розуму навчили. Ніхто мене не хоче навчити. Може, ви мене навчите? Е, каже ворон, і я не навчу. А тебе біда навчить. Біда розуму точно навчить. Та й полетів. Задумався горобчик, що то таке ворон сказав? Що то значить біда навчить? Думав над тим горобчик, думав, а може і правда, щось якось Жити, шукати тої біди, де ж її шукати? А, біду шукати не треба, біда поруч ходить. Поки було літечко красне, та зерно всяке, та всякі наїдки, то для горобців щастя було. Літай, цвіріньки хапай, а потім почалася осінь. І з дощами, і з вітрами холодними, тут уже не до бійок, не до криків. Перестав горобчик чубитися, то свого чубчика пригладжувати, і все думає, де б йому зернятко знайти. Подивився, що інші птахи собі гнізда теплі будують, давай він собі там пір'їнку знайде, там паличку, сяк так гніздечко змостив. Перестав чубитись, почав зернятка збирати до купки. Замість сваритися вже якусь і роботу таку пташину знайшов, де черв'ячка знайде, де під корою якогось жучка витягне. Потрошки, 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 та розумніше ти почав. Ото тяжка біда настала, зима, холод, а в нього гніздечко тепле, а в нього там і ягідки десь приховані, знає, де поклювати. І з того горобчика, такого шибеника малого, та такий хазяйновитий, порядний, розумний горобець став. О, на той рік горобець вже в цьому гніздечку не сам був. А поруч горобиха його сиділа, і яєчка висиділа, потім дітки вилупилися. Тут уже горобцю не до гулянок, не до бійок, треба діток годувати, носити їм крихти, де в село літав далеко за тими крихтами. Та черв'ячків тягати, та такий горобець став хазяїн на всю губу, вже його на всяку раду кличуть, вже навіть не ворона, а іноді горобця питають, а що наш пан хазяїн горобець скаже? А він не дурне, каже, а завжди розумне. А каже таке, дітки, що біда всіх навчить, а краще до біди не доводити, а зразу вчитися, що тато каже, що мама радить, бабуся з дідусем, а іноді Lirnyk Сашка послухати варто. Одай вам Боже здоров'я, радості і гарного розуму, як у того горобця, який потім став. А вашій сім'ї радості, щастя і процвітання. Любіть один одного. Гарну я вам казку розказав. Саме час перейти до цікавого мультфільму. Мультик ми подивилися, пречудову казку послухали, листи перечитали, чудово провели час. День починається гарно. І буде він дуже вдалий. Підете в школу, в дитячий садочок, цю казочку перекажете, запам'ятаєте, на вуса собі намотаєте. Знаєте, як кажуть, на вуса намотати, щоб не забути, так? Поїжте, погуляйте, уроки зробіть. А ввечері знайдіть час і напишіть мені листа. Як самі не можете, маму попросіть, хай вона напише листа. Чи подобається моя передача? Як звати мою тварючку? Так? Як вас звати? Як, які у вас друзі? Чи є у вас тваринки вдома? Чим ви займаєтесь? Намалюйте все, мені цікаво, історія роду вашого, історія села, які казки хочете почути, обов'язково все прочитаю, покажу, пораджуся з вами, бо листів від вас чекаю кожний день. Пишіть мені на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.